Знов тільки що запиляла помідори. Знов стільки осталося. Це розводиться на пів літри. І то це ще не все, що там у кружечці є. Дивіться, стоять мокренькі. Бачите, які помідорки після запилення зав'язуються геть всі до кожної одної квіточки. От. З цієї сторони, там, де цвітуть, теж. Там, де не цвітуть, то їх не треба запилювати. Он гляньте, бачите, теж. Дивіться, внизу, скільки помідор далі йде на цій гілячки. Тут он вже є, бачите. І ці запилила, і так і далі. Так оці. І так само ці. Це Сержант Пеппер жовтенькі. Дуже смачні помідори. Оці дуже смачні. Ну і я експериментую в цьому році вишневий сироп. Оце він у мішках. Бачили, який? І оце він теж. Дивіться, бачите? Оце вишневий сироп. Отаке. Тут трошки пізніше, ніж в мішках. Але вони тут ще й мене перестресували, ви ж знаєте, вони викопувались. Було мінус 6, я їх викопала, посадила, викопала і посадила знову. Ну нічого, буде чуть пізніше, будуть, страшного тут нічого немає. Отаке. Так що я побула бджілкою, зараз буду робити другу роботу.